Привітики, привітики. Сьогодні буду збиратися і розмовляти з вами. Бо хочеться поговорити, але, але, <laughs> то немає часу, то немає про що вже, коли стомилась дуже, то забула, про що <laughs> хотіла поговорити. Ось така тема виходить у нас. Ні про що, але поговоримо, <laughs> поки я збираюся. Я загалом раніше думала, що такі розмовні відео досить легко знімати. Ну, типу, сідай і говори собі, що хочеш. Да? Говорить я люблю, багато люблю говорити. Але коли я реально стала сідати і записувати такі відео, я зрозуміла, що я не знаю, про що говорити. Я не знаю, що вам <laughs> розказати. Просто треба дуже гарно продумати. Виявляється, не все так легко і просто. Трішечки відступлю. Скажу, що купила собі таку сироватку, бо мені крем не підходить. Щось мене, у мене отакий крем під очі, а для обличчя був з цієї ж серії, з равликами там все. Але він мені щось не підходить. Я намащую обличчя, і в мене таке враження, що мене плівкою затягує. І так спекотно шкірі стає, так чи він алергію почав викликати, чи щось, щось я не знаю. І влітку я користувалась від Eveline сироваткою, а вона вже закінчилася, і я оце пішла, купила собі таку сироватку, зволоження. І я намащилась обличчя, і вона так шкіру, <laughs> шкіру насичує дуже гарно, і все. І я її не відчуваю на шкірі. Тобто зараз таке зволоження трішки, і далі вона впитається, і все, її начебто немає. Тому клас, ну, мені сподобалося. Сироватку, ну, я не, не можу радити, да, яку краще, що це вже ви самі особисто підберете, просто як варіант кажу, можливо, кому теж крем не підходить, то було б гарно. А, так, про що? Про те, що не знаю, про що говорити. Бачите, <laughs> сіла говорити про одне і вийшло відео трішки про такі б'юті, б'юті штучки. Так? Не знаю, може це тільки в мене так, що мені важко там сісти і зараз там записати. Зазвичай це труднощів не викликало. Щоб прямо ось так мені було важко, чи там думки втрачалися, чи я не знала, про що говорити. Не знаю, просто можливо, що я працюю і це доволі важко поєднувати і блог, і роботу, так, вчительство своє, тому що, ну, блог загалом він забирає багато часу, якщо працювати, якщо прописувати контент собі наперед і все, тоді, да, тоді буде простіше знімати, бо ти знаєш чітко, що ти будеш робити. Але я на то все не маю часу, бо в мене <laughs> такий контент-план на уроки має бути. Я на уроки пишу, що мені треба з дітьми пройти, я собі там плани складаю тако. А тут виходить, що у мене, ну, скільки часу є вільного, стільки я й присвячую блогу.
Бо він у мене не як робота, а як хобі, як захоплення. Типу, я це роблю все в задоволення. Але щоб це робити, все одно потрібно скільки часу. Тому, не знаю, хочеться мені, хочеться мені наперед прописувати план, складати, ось чітко це все відслідковувати, алгоритми, щоб мій блог розвивався. Але, але це має бути як окрема робота, <laughs> знаєте, ну це не може бути таким, щоб просто там хобі, хі-хі-ха-ха, ля-ля-ля-ля, і назнімали, і все, і канал розвивається. Ні, такого не буде, бо ви самі розумієте, щоб все розвивалось, треба цим займатися. Тому я роблю це в задоволення. Бачите, сьогодні вирішила спробувати таку нову рубрику для себе. Це поки я збираюся поговорити. Я не сідала з чітким планом, що я буду говорити. Я думаю, включу камеру, буду записувати. Ну, все, що мені є в голові, все, що мені є думки, бачите, і про кремчики розповіла, і свої думки виговорила з приводу блогу, так, з приводу всього. Бо іноді мені хочеться, щоб ну, прямо тільки блогом займатися, але ж ну, це наразі нереально. Показала вам трішки свій макіяж, якщо це можна так назвати, а це не можна так назвати, бо тільки брови зробила, <laughs> намалювала. Я не фарбуюсь, я не роблю собі там тон, не накладаю нічого. Мені не хочеться цього робити щоденно. Якщо є бажання дуже сильно, там можу колись це зробити, тако, а так, брови намалювала і окей. Сьогодні навіть про губи не забула їх зволожити. Бо зазвичай губи в мене страждають, я просто забуваю їх фарбувати. Це, до речі, такий ось скраб, блиск чи щось таке. Ну, я не знаю, він не дуже скрабує, але гарно зволожує. Брала в копієчці, вони наразі є знову в продажі. І я собі в запас взяла, бо він такий, знаєте, вологість таку губам придає і дуже-дуже приємний. Тому дякую вам за компанію, за таку розмовлялочку. Бачите, в такому форматі теж дуже гарно відео записувати. Я думаю, що іноді будемо разом з вами щось робити, збиратися. І ось так просто, ні про що, да, такого особливої теми немає, просто от як з подружкою поговорити. Тому буду записувати такі відео. Вам гарного дня і до зустрічі в нас на каналі.